Від кого вам чекати повідомлення у найближчий час? Нікого не загадуйте, хто у нас ви. Сильна людина, або фізично, або морально, або і фізично, і морально, духом сильна людина. Людина, яка може підкорювати протилежну стать одним поглядом, дуже сексуально приваблива, харизма у вас така неймовірно сильна. І неважливо, хто мене дивиться, чоловік чи жінка, для протилежної статі ви дуже приваблива людина своєю енергетикою, своєю оцею внутрішньою силою, яка пробивається незалежності від того, красуня чи красень ви чи ні, але харизма у вас така сильна дуже. Добре, то від кого ж вам чекати повідомлення у найближчий час? Від кого вам чекати повідомлення у найближчий час? Ой, ой, як несподівано. Король жезлів, який являється вашим кармічним партнером і який дуже багато і сумлінно працює. А хто такий король жезлів? Амбіційний, лідер за натурою, дуже цілеспрямований, налаштований на досягнення результатів. Може не зовсім зважати на думки інших людей, бо свою думку вважає найголовнішою. Завжди йде до своєї мети, незважаючи на те, складно це чи легко. До речі, любить складні такі задачки з двома зірочками, тобто не шукає таких простих шляхів. І йому взагалі цікаві складнощі. Тобто, чим складніше, тим цікавіше. Швидкий досить по темпу. Ну, ваш кармічний партнер, який вважає вас для себе особливою людиною, з якою дуже важко, але займаєте ви особливе місце в його житті. Ну і ця людина, вона трудоголік, він дуже багато зусиль прикладає на роботі, неважливо, якою справою він зайнятий, він багато часу проводить на роботі, можливо, навіть відпочивати для нього це щось таке дивне, бо впахивать, знаєте, є таке російське слово впахивать, він вджобує, скажімо так, по повній програмі, і для нього це його життя, для нього це та сфера, де він може повністю реалізувати свій потенціал, де йому цікаво, де він відчуває себе на коні, де він відчуває, що він щось може, на щось впливає, і це йому досить подобається. Ну, власне, така людина скоро вийде на зв'язок з повідомленням якимось до вас.